Всім доброго дня! Тема нашого уроку – яке значення має вода для природи? Вода – це безцінна природна речовина на нашій планеті. Вона необхідна для життя всіх живих організмів. Це продукт, який використовують у господарській діяльності. Чи знали ви коли-небудь хоча б якісь водойми в нашій країні? Давайте проведемо маленьку екскурсію. Ось, наприклад, перед вашими очима озеро Ялпуг. Це найбільше озеро в нашій країні. Воно знаходиться в Одеській області. Далі озеро Світязь. Це найглибше озеро України. Воно знаходиться на Волині. Дніпро – це найбільша річка України, а також третя за величиною річка в Європі. А які водойми є у вашому краї? Поряд з вашими селами, можливо, річки або озера. Поцікався в батьків і наступного уроку поділишся цією інформацією. Вода потрібна для. Зараз хвилиночку поміркуйте, кожен з вас. Для чого потрібна вам вода? Особисто вам або для вашої родини? Поміркували? А тепер погляньте. Витрати води в сучасній родині. Найбільша частка нашої води відходить на прибирання нашої оселі. Ось, подивіться, будь ласочка, ось така велика частинка від цієї води. Далі, на прийняття ванни, душу, умивання. Ось така часточка, також не маленька, але трішечки менша за розміром. Далі, для прання люди використовують ось таку частиночку води, уже набагато менше. Для миття посуду, звертаємо уваги, майже так, як і на прання, трішечки менше. Далі, на приготування їжі, ось, небагато, але головне, що ми повинні споживати питну воду, прісну, і це обов'язково. Щоб ми були здоровими, наша вода повинна бути чистою та корисною. І на інші потреби ось така часточка. Це може бути поливання квітів або, можливо, ще щось. Поміркуйте, де ви ще особисто витрачаєте водичку або ваша родина, незважаючи на цей перелік, який ми з вами проговорили. Крокуємо далі. Вода необхідна для промисловості. Ще більше води потребує сільське господарство, тваринництво та рослинництво. Чистою прісною водою напувають тварин, зрошують поля.
З давніх давен міста і села виникали на берегах річок і озер, поблизу джерел питної води. Річки, моря і океани – це водні дороги, що з'єднують різні країни світу. А тепер пограємо в гру «Вірно, невірно». Прісна вода потрібна для приготування їжі та пиття. Так чи ні? Так, молодці. Прісна вода потрібна лише людям. Як ви гадаєте, так чи ні? Ну, звичайно, ні. Тому що вода потрібна всім живим організмам, рослинам, тваринам та людям. Наступне. Тварини, як і люди, п'ють прісну воду. Так чи ні? Дійсно так. Прісну воду треба економити. Так чи ні? Дійсно так. Ви молодці. І останнє. Люди можуть прожити без прісної води. Так чи ні? Ну, звичайно, ні. Ви молодці. Дякую за гарну роботу. Поміркуй, чи можна без води спекти хліб? Або, наприклад, надрукувати підручники. Запам'ятай, вода – це основа всього живого на нашій планеті. Вода потрібна і рослинам, і тваринам, і людям. На домашнє завдання опрацюй сторіночки сорок сорок один. Прочитай та перекажи. Дякую за увагу!